Працював журналістом, а після початку повномасштабної добровільно долучився до лав Зе Ес У. Пригадує шлях Володимира Мукана пресофіцер сто вісімнадцятої бригади тероборони Максим Дубінський. Та каже, змінивши цивільне вбрання на піксель, свій фах чоловік не полишив.
Він фіксував події паралельно. В нього на шоломі була GoPro, в кармані був телефон або камера.
Ось саме таким журналістом у формі й став Володимир Мукан після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Але ж не одразу. Спочатку довелося послужити в піхоті.
Зі зброєю в руках він захищав Харківщину, Луганщину, Донеччину, Попасну, Слов'янськ та Бахмут.
Нас везли в Попасну на Б М П, зверху на броні вночі. І ми коли туди заїжджали, все навколо горіло. Ми, ну, таке враження, що в якомусь голлівудському фільмі.
Сьогодні він теж у фільмі, документальному в честь про нього. Чоловік загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку, зазначив Максим Дубінський.
Він очолював одну з груп, які тримали позиції, попали під артобстріл. Володя отримав поранення, ну, несумісне з життям.
Фільм створили за чотири місяці. Його автори – військові журналісти продакшн-студії Т Р О «Медіа», розповів начальник служби зв'язків із громадськістю командування сил Т Р О Олексій Дмитрашківський.
Він був першим, який очолив передовий інформаційний загін, і е, його сміливості, і в пам'ять про нього був створ-, була створена ця документальна стрічка. Нехай це сторінка історії однієї людини, але е, із історії людей, історії підрозділів складається новітня історія України.
Дружина Володимира Анна Мукан – одна з героїнь кінострічки. Каже, цей фільм – це розповідь про багатогранну особистість, якою був її чоловік.
Володя в мене завжди прагнув масштабів, прагнув суспільного розголосу і обов'язково бути корисним суспільству. Через це я вважаю, що про таких людей, як він, треба знімати фільми, треба розказувати для того, щоб надихати інших українців.
Серед глядачів побратим Володимира – військовослужбовець з позивним Йося. Каже, такі стрічки допомагають берегти пам'ять про подвиги бійців.
Людина живе доти, доки її пам'ятають. І для того, щоб люди пам'ятали подвиг Володі і всіх журналістів, які загинули в цій війні, і всіх військовослужбовців, то і необхідно створювати таку, такі фільми, як історичну пам'ять.
На виході з кінотеатру розташована інсталяція, присвячена загиблому лейтенанту, автівка, фото та бронежилет, в якому загинув Володимир Мукан. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.